злочини. Тому що прокуратура
Ніхто не підійшов, не поцікавився, не що відбувається.
Вишгорода покриває корупцію. Там знищують людей, там є переробка на дизельне паливо, мастил.
Да, на нашу думку.
Там хімію виливають в землю, екологічна інспекція нічого не робить, приїхали, та навіть проби вони взяли з землі, що це за слідчі дії? Невже вони всі нас за дурнів тримають? Ні, я не можу так. Хоменко Олексій Миколайович, реально вам кажу, ну, блядь, ну підставляють вас прокурори області. Олексій Миколайович, робіть щось з ними, я вас прошу.
Подивіться, сусідні вийшли подивитися на нас. А, розвозка.
Олексій Миколайович, робіть щось з ними, Хоменко Олексій Миколайович. Я розумію, що воно виглядає дуже по-дурному, що стоїть мужик більше 40 років в офісі генерального прокурора і просить, щоб він вийшов. Щоб хто-небудь.
Прокуратурі ганьба! Прокурори, де ви?
Ну, ось вони мимо мене проходять. Гарного вам дня.
Поможіть, ми вас благаємо третій день про допомогу.
Взаємно. Ну, там жінки з дітьми стоять, розумієте, пацани, я вам серйозно кажу. Мені нема, думаєте, що робити.
Ми вчора така погода.
У нас що? Викопує прокуратура області кришує видобуток торфу в Київській області.
Дощ, мокрий сніг.
Видобуток. Туди закопують сміття, стекловату, колеса. А ви травитесь, і ваших дітей ви ж самі травите за своєю байдужістю.
Ще одну інформацію мені надіслали, перекидаю в ТГ в особисті, щоб не загубити.
Представляєте? Якщо вони до своїх дітей таке відношення мають,
Так же само я їх заб'ю.
то у них же святого нічого нема.
Мене було чути?
У них немає нічого святого.
Вони сьогодні прокуратура міліцію. А завтра буде так же само, як і ви.
У них немає нічого святого.
Випадково.
Немає нічого святого. Тобто я зараз тут стою, спасаю їхніх дітей, щоб у них онкології не було. А вони навіть вийти не можуть.
Їм байдуже, їм просто байдуже.
Там діло в тому, що прокуратура мимо, навіть поцікавився, не підійшов ніхто.
Мабуть, гроші є великі, розумієте? Гроші не спасуть від такого.
Здоров'я не купите, хлопці, дівчата. Ти що, ти що?
Влад, Влад 1974.
Ти що? Що?
Ви отримали попередження.
Негайно, будь ласка, ото моє, бо воно злетіло воно, то, що я пишу про провокації, спам і так далі.
Ти не прокурор, случайно? Ні.
Маєш?
Було, слухай.
Чи написати ще раз?
Так у мене є своє, я його викидаю.
І не всі що відбувається, що ви хочете, да?
Воно накипіше, ще потім діло. Ну і понятно
Ну, чого ви на ці парапети поставили?
Ви не прокурор, случайно?
Ні, вони сюди живемо на 1 травня. Сказала, що там ніякої движухи нема.
Як на бетонку повертати, справа дом.
Оце ми сюди йдемо.
Да. Клумба.
А, на
На бетонку сразу з правої сторони дом.
Ви не прокурор, случайно?
Я на це дуже надіюся, бо якщо вони почнуть таке робити, то тут буде самосуд просто.
Ви не прокурор, случайно? Нема прокурора. Ви не прокурор, случайно? Ви не прокурор, случайно?
Що, прокурорів немає?
Ви не прокурор, случайно?
А чого ж ви не знаходитеся в зданні прокуратури?
Цікаво. Бля, тут без сміха нельзя. Господи Боже мой, як мені це все надоїло. Як мені це все надоїло, а?
Вася.
Мене зараз криша їде. Ви не прокурор, случайно?
Ну, мене вже зірвало кришу, не переживай.
Ну ви вже ожили, я вже ну, зайдіть, сядь в приміщення, каже, я не пойду в це кодло, я пойду аптеку искать. І пішов, я, ну, ми трохи поругалися.
Ну, нічого.
Я так, ну, я сам переживав, зараз, знаєте, не дай Бог, зараз що станеться, а і це буду винний я.
Не дождуться, щоб вони мене побачили.
Олексій Іванович, я зараз почитав, може, це прокурори. Хлопці, ви не прокурори, случайно? А? Прокурор? Можна до вас звернутися?
Ні.
Чого?
У нас же звернення офіційні.
А, офіційні звернення.
Он, бачиш, там не поцікавився.
А як записатися до Олексія Миколайовича? Хлопці, не тільки, подождіть, як записатися до вашого прокурора?
А коли російські танки були в Ірпіні, йому треба було офіційне звернення чи ні?
У них війни. Вони їх добивають. Ви не прокурор, случайно? Ні. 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 Не прокурор.
Так а хто ж вони всі не прокурори?
А ви не прокурор, случайно? Ні.
Стає питання.
Ну, воно мужик.
Вони всі працюють на громадських засадах і допомагають країну робити кращою.
Да мені люби, мені хоч не за цілий день ніхто не вийшов. Бля, у нас зараз в Київській області торф добивають, прокурор кришує Бучі. Ну, на мою думку. Ви не прокурор, случайно? Ви не прокурор? Ви не прокурор, случайно?
Поліцейські.
Я проста людина, я буду. Ви не прокурор случайно? Ні, ви не прокурор случайно? Ви не прокурор? А, можна до вас звернутися? А, ви поспішаєте, гарного дня. Ви...
Предприятие, да, которое именно гробит на эти село, не дают возможности вывести оттуда улики. Оттуда не докричися до этих дыр. И выходят. І тоді воюють. Звернення. Та ти поцікався, що відбувається, що людина хоче, правильно?
Вася, подивися, може, в мішках бурштин.
Ти що, ти що?
Цікаво, нормально.
А фонд тим часом вивіз уже всю документацію за цілий день.
Ви не прокурор случайно?
Фонд, да, фонд вивозить в машині все, що хоче.
Ви не прокурор случайно?
Тут мусорка
День закінчиться, все пофіг.
вивезла, так що півгодини
Я у президента за столом це відео.
Гарну ідею українка пише в коментарях, Василь.
Володимира Олександровича, я за столом це відео покажу. Скоро. Ви не прокурор случайно? Не прокурор? Він прокурор чи ні? Не прокурор. Ви не прокурор случайно?
Боже, то скільки їх звідти виходить.
Прикинь, скільки
Ви не прокурор случайно? Ні.
прокурорів нас оберігає.
Ви не прокурор случайно? Прокурор случайно? Ні. Ви не прокурор случайно? Побіг.
Їхні заступники і так далі.
Негайника в президенти. Я буду диктатором, але ви від цього кайфанете.
Ви не прокурор случайно? Можна прокурор?
Да?
Ні? Ви не прокурор случайно?
Негайника в президенти. Я буду диктатором, але ви кайфанете.
А де, а де я знаходжусь? Ви розумієте, проблема у нас в Україні в тому, що совдепі оці писаніна, перекидання з друг на друга. От дивіться, от що мішає? Прийшли люди, є проблема, да, є якісь там, ну, такі, знаєте, приходять, може. Це кричуща проблема. Ти приходиш, вийди, відпрацюй. Та тобі люди спасибо скажуть, за тобою народ піде, ніхто не хоче.
Та вони продали.
Ви не прокурор случайно? Ви не прокурор случайно? Не начальник управління якогось? Ні? Ви не прокурор случайно? Ні. А ви не прокурор случайно?
Та не розмовляти не
Ви не прокурор, случайно?
Ні.
Ні. А прокурори взагалі на роботу ходять у нас? Бо що я... Ви не прокурор, случайно?
Тільки, мабуть.
Прокурор? Скажіть, будь ласка, ви не підскажете, якщо Олексія Миколайовича підставляють його підлеглі, прокурор Бучі, прокурор Вишгорода, як буде в такій ситуації? Його ім'я чесне позорять, кришують видобуток торфу, вилив хімікатів. У мене відео є. До кого українцям звертатися? Допоможіть, будь ласка, проконсультуйте. Я тут зараз суддя стою.
Ну так звертайтесь, приймальня була, работала.
Ну, була приймальня. Я попросив, щоб ці брехуни з екологічної прокуратури приїхали з Подола. Гавнюки ці, які не знищують нашу Україну. А я вам слова відповідаю. Гавнюки, гавнюки. Я спеціалізовану екологічну прокуратуру. Які ж вони сиділи мені прямо в лице брехав.
Треба, як
За 4 місяці знаєте, що вони зробили? За розслідування заяви.
Здоров'я.
Вони зробили так, що злочини скрили, землею все сміття шини позасипали. Торф, дивіться, торф в Київській області, при в'їзді в Ірпінь, торф видобувають. У мене є відео, трактора, обличчя, копають. Прокурор, спеціалізована прокуратура дивиться на це все. Я приходжу, тут кричу з ним, сижу отам у прийомній. Вони викликали його. І знаєте, що зробили? Засипали все сміттям прямо при в'їзді, біля річки Ірпінь, 100 метрів, і воно все йде в той. А кожного року цей торф горить. І наші діти цим дихають. Я хожу, де не знаю, куди нам іти. Куди нам йти? Мене травлять, я з Гостомеля, у мене у доньки алергія. Вона задихається кожного літа.
Я понял. Ну, я не вирішу ваше питання.
Ви не вирішите. А хто вирішить? До кого мені звернутися? До Литвинова, Літвінова, Літвінова, як правильно ще раз? Літвінова Вікторія Васильівна. Їх підставляють підлеглі. Я кричу цілий день, прошу, вийдіть хто-небудь, поїдьте з нами. 20 минут від їзди в Голосіївський район, в Дніпро сміття викидають. Труби, водоканал вивіз, говно сливають в Дніпро. Відео є, все, як я ці труби піднімаю. Чому прокуратура, блядь, не робить ні хрена? Нас вбивають, ми воду звідки п'ємо? Я вам не можу сказати, да? Ну будемо знову чекати прокурора. Цей зламався. Літвіненко Вікторія Васильівна. Вас підставляють ваші підлеглі.
Вийдіть до народу, вийдіть до народу. Петрівська громада, люди Петрівської громади просять вас, вийдіть, будь ласка, допоможіть нам, ми вас просимо 3 дні.
Не вийдуть. Ви не прокурор, случайно? Ні.
Вася, Вася, я з тобою, Вася.
Ви не прокурор, Скажіть, будь ласка, якщо підставляють Олексія Миколайовича і Вікторію Васильівну підставляють підлеглі, як їм донести цю інформацію правильно? А?
Що, є прийом звернень.
Ладно.
Ну як тут, ну я буває себе веду, ну я сам собі не подобаюся, як я себе зараз от тільки що повів. Ну блін, ну тут вон домой, от його робочий день закінчився, йому все одно. Куди нам звертатися? ДБР Києва і області нічого не робить, вони повідомлені. Прокурори в курсі області, райони, це Бучі, Вишгорода, вони в курсі, нічого не роблять. Прийшов в Генеральну прокуратуру, просить, ну блін, ну.
Та всі в курсі, розумієш, уже всі в курсі. 3 дні, всі в курсі, і ніхто нічого не робить. Коли діти на вулиці приходять, діти, батьки, жінки, діти стоять 3 дні, і ніхто нічого не робить. Ну кінець кінців, ну змилуйтесь над нами. Вийдіть на кінець-то. Багатодітні мами можуть стояти, а ви з робочого місця не можете підняти свої сідниці і вийти до людей.
Не вийдуть. Доброго дня. Так, все. Я в офісі Генерального прокурора стою.
Тобто батьки з малими дітками, з колясками, вони стоять на вулиці.
Літвінова Вікторія Васильівна, вас підставляють ваші підлеглі. Літвінова Вікторія Васильівна, вас підставляють ваші підлеглі. Літвінова Вікторія Васильівна, вас підставляють ваші підлеглі.
Встаньте з теплого крісла, будь ласка, свого, і вийдіть до людей, допоможіть людям Петрівської громади, бо органи місцевого самоврядування, на нашу думку, також в темі. І для цього є відповідні органи. Працюйте.
Здорово, Вася. Раз, два.
Ну, до вас приїдуть у понеділок військова адміністрація. Сьогодні не змогла.
А в понеділок?
Я до них сьогодні дзвонив, до ваша районна військова адміністрація буде у вас в понеділок з комісією. Ну там всі будуть там у вас, але до понеділка вони все будуть вивозити.
В чому справа, розумієш, що 3 дні пройшло, ще 2 дні, 5 днів, можна вивезти все.
Тому ви тримайте, зв'яжуйтесь.
Все можна вивезти.
А ну, будь ласка, а ну зачекай, Вась, а є 2 хвилини, щоб я поговорив?
А вони все роблять для того.
Є? А ну, будь ласка, підніміть оцього адміна на великий екран, хай включить камеру.
Да, да.
Хай включить камеру. І в мене є отаке цікаве, цікаве дуже питання.
Кого?
От я тільки що подумав з приводу цього автомобіля, який їздить туди і заїжджає. От у мене зараз питання. Включіть, будь ласка, камеру.
Таніса, я дала вам запит на камеру, прийміть.
Тетяна, включіть, будь ласка, камеру.
Я включила камеру.
Тетяна, а ви зараз можете підійти до поліцейського, який з вами? Отого такого повненького?
Да, виходжу, виходжу.
А ну, підійдіть до нього, будь ласка, якщо вам не важко.
Це поліцейські громади, да, зараз. Ой, хвилинку, бо в мене за ці дні я, навірно, простигла ще й спину скрутило.
Поліцейські громади, до вас питання. Зараз.
Вітаю вас ще раз. Доброго дня.
Добрий день.
Я пробачаюсь. Дивіться, там автомобіль отой заїжджає, виїжджає, да? А в мене так.
Який авто?
Директор.
Lexus. Lexus.
Лексус.
Lexus.
Так.
Дивіться, а в мене таке питання: а чи можливо працівникам поліції, коли він буде виїжджати з території, зупинити його? І можливо.
Можливо, чого ж неможливо.
І саме зробити превентивний захід, такий як огляд автомобіля.
Дивіться, є така.
На наявність, наприклад, заборонених речей, вибухонебезпечних речовин, наркотиків і тому подібне.
Те, що ми можемо зробити, це згідно 34 статті про національну поліцію, я розумію, про що ви кажете, ми можемо поверхневий огляд. Це він зупиниться, добровільно він відкриє, ми можемо подивитися. Це ми можемо, звісно.
А якщо добровільно.
Якщо вам не важко, а зробіть це, будь ласка.
Зробимо.
А ні, а дивіться, якщо ситуація, що він каже, що він добровільно не відкриє.
То тоді, якщо є підстави вважати, то тоді визвемо слідчо-оперативну групу і перевіримо.
Все, о, все, фу, ось підстава вважати ви. Ви вважаєте, що людина вивозить документи.
Спочатку ми починаємо все робити самим коротким путем. Є 34 стаття і до...
Все, якщо вам не важко, будь ласочка.
Ну, ми все.
Я сьогодні в відео, стоп, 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 я сьогодні в відео бачив предмет, схожий на пістолет. Схожий на пістолет. Там на сидінні ззаді лежав.
Ну, подивимося, звісно.
Перевірте, будь ласка. Предмет схожий, я не можу стверджувати. Я бачив предмет на задньому сидінні, коли вікно було відкрите, коли ми розмовляли. В прямому ефірі. Я вспомнив, точно. Ви бачили, люди?
Да.
Ну, значить, подивимося, не переживайте, все буде добре.
Рогатку там. Все.
Якщо вам не важко, перевірте, будь ласка, дуже вдячні. Дякую вам, гарного вам дня.
Ласка.
Гарного вам дня, до побачення, до побачення.
До свидання.
Ну от і все. Хай перевірять його. Що він вивозить?
Все, негайника в президенти, все.
Мене в президенти, я буду диктатором, але ви кайфанете.
Так, Іріска. Іріска. Іріска, доброго дня. Ви в ефірі. Ви хотіли щось сказати?
Нашу квіточку.
Напевно, випадково.
До мене теж давай.
Забачте, танцюйте.
Начальник охорони поїхав.
Амазонки на морди танцюють.
Віталік, привіт тобі, друже. Ти обратно чи ні?
Я жартую, не хочу я в президенти, бо я за 3 дні стану
Привіт.
Зачекай, негайник.
гівном.
А?
Гайди, привіт.
Негайник, почекай. Бо не чути боксера.
Боксер, ти... Боксер, привіт. Всі привітайтесь на боксера, підпишіться.
Привіт, привіт.
Ти обратно чи там ще?
Таке.
Я ладно, ладно, все, все. Все. Це у вас молоко или сметана такое?
Він там в коментарях писав, що через тиждень приїде в Київ. Боксер тобі допоможе.
А він в госпіталі лежить. Не трогайте людину, він хворий.
<laughs> Так ми ж його не чіпаємо, він сам написав.
Конечно. Обязательно.
Да я знаю. Ну я ж правильно все сказав.
Вася, я
Саме головне, що не на голову.
Приготов шашлик, Вася.
Обіцяю. Армяне обіцяли шашлик сделать хороший.
Єлена, телебачення визивайте.
Ой, шашлик
Яке, на вашу думку? Дайте нам якусь ідею. Кого визивати? 1+1, який бреше на всю країну.
Єлена, а ви не можете самі подзвонити і сказати, що в офісі Генерального прокурора стоять громадяни України, просять допомоги, ніхто не реагує. Ви думаєте, вони приїдуть, вони засядь сюди приїхати. Засядь. Тому що вони все одно неправду показують. Їм що скажуть, то вони показують.
Бігус. Від Бігуса чекаємо.